Меркурій – найближча планета до Сонця, але в нього немає атмосфери, щоб утримувати тепло. Вдень температура піднімається до плюс 430 градусів, що метал може плавитися, а вночі падає до мінус 180, майже як у глибокому космосі. Навіть найпросунутіший скафандр мав би витримувати такі різкі перепади, однак це технічно дуже складно. Сонце на Меркурії в 7 разів яскравіше, ніж на Землі, а людина важила б у 2,5 рази менше. Гравітація там лише 38% від земної, тож ходити було б дуже прикольно, майже як на місяці. Меркурій – це кам'яна пустеля. Якби людина висадилася на цій планеті, це був би величезний науковий прорив, але жити там навіть один день – неймовірний челендж. І наймовірніше, така місія була б роботизованою або дуже короткою. Венера – найгарячіша планета в сонячній системі, незважаючи на те, що вона не найближча до Сонця. Температура на її поверхності плюс 460 градусів. Усе через те, що її атмосфера з вуглекислого газу діє як гігантська парникова установка, утримуючи всі промені сонця, не даючи їм піти в космос. Венера обертається навколо своєї осі дуже повільно. Її день триває 243 земні дні, але вона обертається у зворотній бік порівняно із Землею, так що її сонце встає на заході, а сідає на сході. На Венері також є гори і вулкани, ймовірно діючі, що натякає на її активний внутрішній стан. Що стосується спроб людини потрапити на Венеру, то це неможливо. Навіть якби ми і знайшли спосіб приземлитися, з такими умовами жити там просто немає сенсу. Земля – єдине місце, де існують такі умови для життя, які ми знаємо. Уся справа в унікальному балансі: відповідна атмосфера, відповідні температури, вода в рідкому стані та стабільне положення в системі. Унікальність Землі в тому, що тут є вода, але важлива не стільки її наявність, скільки циклічні процеси, такі як водний цикл. Вода на Землі постійно рухається і оновлюється, і це робить її особливою серед планет. Гравітація Землі настільки збалансована, що людина пересувається землею, не відчуваючи ваги, і може будувати величезні міста та вирощувати рослини. Але Земля не вічна, оскільки еволюція життя, зокрема людини, в якийсь момент може стати причиною зміни балансу на планеті. Марс – планета мрії, це друга за розміром серед землеподібних планет планета у сонячній системі. Температура на Марсі в середньому становить мінус 60 градусів, але може коливатися від мінус 125 до плюс 20. Якби людина опинилася на Марсі, їй би довелося носити із собою теплий одяг і захисний скафандр із киснем. Марс – це планета, яку ми можемо освоїти. Він ідеально підходить для колонізації. Марс не надто далекий, його умови хоч і жорсткі, але тут є можливості для людського життя за умови будівництва населених баз із використанням нових технологій.
Марс, незважаючи на свою кам'янисту поверхню, має деякі гори і навіть найбільшу в сонячній системі вулканічну гору Олімп, висота якої становить 27 кілометрів. На Марсі є сліди води, які можуть бути у вигляді льоду в полярних шапках або стародавніх річок і озер, що дає надію на те, що колись тут було життя. Юпітер – гігант сонячної системи, найбільший і найпотужніший. З діаметром 142 984 кілометри він в 11 разів більший за Землю. Його маса становить майже 318 земних мас, і це в 2,5 рази більше за масу всіх інших планет разом узятих. Найзнаменитіша особливість Юпітера – це велика червона пляма. Це гігантський ураган, який вирує вже понад 350 років. Цей шторм настільки великий, що в нього спокійно поміщається три планети Земля. Вітер у цій плямі може досягти 640 км за годину, і його неможливо порівняти з будь-яким земним штормом. Температура в атмосфері Юпітера від мінус 145 градусів до мінус 110, що насправді є замороженим кошмаром для будь-якої живої форми, навіть якби вона існувала. Юпітер – це планета для тих, хто любить масштаби. Він приголомшливий і страшний, але навряд чи ми коли-небудь зможемо на ньому приземлитися. Його міць і загроза радіації роблять його не тільки недосяжним, але й небезпечним для людства. Сатурн – планета, яку ми всі знаємо завдяки її красивим кільцям. Ці кільця складаються з льоду та каміння, а їхні діаметри можуть сягати 480 тисяч кілометрів. Хоча сама планета при цьому має діаметр лише 120 536 кілометрів. Кільця чудово видно навіть у маленький телескоп, але за цією красою ховається справжній гігант. Сатурн складається здебільшого з водню і гелію, як і Юпітер, але він набагато легший. Його щільність настільки мала, що Сатурн міг би плавати на воді, якби така гігантська ємність існувала на Землі. Гравітація Сатурна становить 91% від земної, тож людина там була б трохи легшою. Однак для посадки на Сатурн немає твердої поверхності, це просто гігантська газова куля. Сатурн має ще й досить потужні магнітні поля, які можуть діяти на всі супутники, а також впливати на міжпланетний простір. Найвідоміший супутник цієї планети – це Титан, який має атмосферу аналогічно до земної та озера, заповнені метаном. Уран – це планета, яка виглядає так, ніби лежить на боці, бо його вісь нахилена на 98 градусів відносно орбіти. Уран – це газовий гігант, атмосфера якого складається з водню і гелію, але з додаванням метану, який і надає планеті її характерного блакитно-зеленого кольору. На хмарах Урана температура становить мінус 224 градуси, що робить її однією з найхолодніших планет у сонячній системі. Якби людина опинилася на його поверхні, то на неї б чекала пустеля з льоду і газу. Тому через це в його атмосфері можливі такі стихійні явища, як найсильніші бурі та шторми, швидкість вітру в яких може досягти 900 км За годину. Гравітація Урану становить 89% від земної, але при цьому такий холод і відсутність кисню зробила посадку для людини неможливою. Нептун — найвіддаленіша планета в сонячній системі, як і Уран, але його колір більш синій через метан в атмосфері. На Нептуні панують найсильніші вітри зі швидкістю до 2000 км. Ці вітри несуть потужні шторми і створюють умови для неймовірних погодних явищ на кшталт гігантських океанських бурь. Температура на Нептуні коливається від мінус 218 градусів на верхніх шарах атмосфери до тепліших температур на глибині. Незважаючи на віддаленість, Нептун зберігає тепло, можливо, завдяки своєму внутрішньому тепловому джерелу. Але життя тут неможливе через жорсткі умови та постійну радіацію. Плутон — найвіддаленіша і найкрихітніша планета в сонячній системі, який, до речі, був виключений зі списку планет у 2006 році і став карликовою планетою. На Плутоні панує жорсткий холод, температура на його поверхні мінус 230 градусів, але це не заважає йому бути неймовірно цікавим. Плутон має слабку гравітацію, лише 6% від земної, і це означає, що будь-які об'єкти, навіть великі, могли б стрибнути в космос, якби захотіли. На Плутоні є величезні крижані рівнини, а також супутники, яким вони складають майже подвійну систему. Плутон ще й знаходиться на кордоні сонячної системи, і це загадка для людства, яка чекає на розкриття.